Я взяла плаття червоне, гарне, взяла білі мокасини, такі, ну, не кросовки, а такі, як по косточки із дирочками. Думаю, одіну так, як зараз модно. Іра каже: "Мама, куди ти на природу? Це ж мангала будемо палити, Віталік буде палити. Шашлички будемо жарити. Одівайся так". Я так кофтинку оділа і джинси, і все. І так буде нормально. Гарно. Ну, проте в очках мені чогось лучше. Мені просто, як я без очки не одіваю, без очків, то ніби печуть очі. Не знаю, чого так. Ну, так мені добре, зразу як ото, ну, краще, а то геть аж як давить отут на лоб. Природа, звісно, я вам не можу навіть передати. Яке щастя. Щастя, сім'я, здорова, діти, онуки, рідні. Щоб мирне небо було всіх у нас над головою. Що ще треба? Люди шашлики теж жарять. Люди відпочивають, справляють щось, відмічають. Підемо ми, салатики будемо робити, картоплю поварили, все. Сваха готувала, торта гарного спекла, дуже зробила. Молодчинка. Хрещена прийшла, принесла такого торта. Машка, я вам покажу обов'язково. Вона сама робить торти, її свій цех, її заказують. Вона ще дуже багато років. Вона молоденька, їй 30 років. А торти робить, звісно, свадебні, сияющие. Везде заказують по всій області. Зробила тортика. Я ще не бачила, він у коробці. Такі справи. Дивіться, ось качелька яка. Бачите? Бачите, яка качеля? Це капець. Аби не обірвалась. Баба Света ходить, знімає. Я й сумочку, мене ж тих сумок, а ця така новенька сумочка, я й не носила, думаю, до плаття. Біленькі мокасини буде то, що треба. А так уже. Не головне ото випендрування.
Дивіться, я не можу. Дуже класно. Дуже класно. Багато дітей гуляють. Бачите? Сережа далеко, шкода, звісно. Діти, папа, папа, папочка. Ну, чого не. Дуже далеко. Переживаємо, молимося. Нехай Бог всіх береже наших захисників, нехай повертаються здоровими, живими на передовій. Данечка, з днем народження! Данюш, з днем народження! Дякую. Ще в нас картошка ж. Дивись, скільки всього. Дуже гарний стол. Скажи, красиво так. Ще в нас клубніка є така гарна.
Це вже ці хлопці будуть тут гепать день.
Де?
Ось он.
Лаваші будемо на мангалі жарити. Здорова каструля, дуже багато шашликові. Ось замариновані. Це сваха маринувала, а це я маринувала. Лаваші Ірка робила. Дуже класно. Там вже вони такі будуть грязні, доць.
Ну то що? В ванну потім їх.
Це ж ти що, це гульня їм така, що? А Ігор хай у холодочок десь іде.
До річки.
Я була коло річки. Значить, ти охраняй, хорошо? А ми пішли.
Добре, я буду охороняти
Ти втомилася, ти віддихай.
А цього нанизали.
Ти пали. От подожди, не нанизали. Слухай, треба на... Давай я до тебе принесу ті ніжі.
Я їх не вмію не знати. Став там, став, став, став.
Вмієш. О, де тут будеш сидіти, тут холодок.
Ні, я не буду сидіти. Ні, не надо.
Весь один, тут трошки менше, великі куски. Я робила трохи, Іра каже, давай меншенькі.
Бачиш, ти мама футболка підійшла, ти коли буде велика.
Дуже як костюм, да, красиво. Красиво футболку.
Сваха футболку подарила, дуже гарно, дякую.
А ти мені скільки вже подарила.
Дякую.
І тобі дякую.
Дуже, дуже гарно.
Я завжди кажу, я хожу у всьому сваші.
Правого сектора.
Що?
З правого сектора я.
Сваха щось купить, щось там їй не підійде.
Зверху червона, знизу чорне.
Купить собі, не підійде, каже, ну я тобі подару. Кажу, та не треба.
Давай я тебе трошки зніму.
Куди мене знімати таку, ну?
Ну, така красотка. Дві красотки.
Привіт всім.
<laughs>
Дивися, маленькі.
Підожди. Треба витерти ржаве.
Ні, це я їх повимивала і в піску чистила.
Глянь, оце все. Диви, диви.
Ай-яй-яй-яй-яй. Оце так вимивала ця Світлана.
Вимивала, воно було чорне. Ну. Щось тоді так уже розкрився.
М?
Сорочку розщебнув. То я постою, не переживай. Що ти, зайчик, іди туди сідай. Ото холодочок там і то ти ж де сидиш, ти присів. Іди сідай за стол. Дивись, щоб жовтенькі були. О, вже трошки пригорає. Я цибулю кажу, не будемо нізати, де. Бачите, де цибулька, то воно пригорає.
Ой, клас.
Каже, дядя, давай попасуємося. Ви тут, я каже, ми ніколи не празднували нічого, ні?
Отам ми празднували, в той самій великій бесідці Нікіті було
Ну, значить, я сюди не приходила.
5 років було Нікіті, а?
Я сюди не приходила.
Ти сюди приходила?
Отут не була я, оце не бачила нічого. Я спішила, я ж тоді.
Спайдермен був пригнув.
Ти була фоткала ще спайдерменом.
Та я помню, я.
Ти просто спішила дуже на автобус.
Да, то я ж кажу, я не бачила там з краю, мабуть, да. Бо я кажу, щось в'їзд я помню. А тут я не була. Чи його розстроїли, чи тоді було.
Воно було, ми просто не ходили.
А ми не ходили. Ігор, сідай ось до.
А дощ ішов тоді.
А, да.
Я курю.
То ти сідай на краєчок, до себе і курі. Чого ж ти будеш ноги мучить? Хай посиди хоч. Там теж он який камін. Бачила, який камін, то там теж готовлять. Клас, клас, клас. Шашлички такі класні. Гості вже всі в зборі. У нас діток 8 чоловік, по-моєму. 8 чи 9 посчитаю ще зараз.
Ну що, ми з тобою залишилися. Ідуть гості наші. Ігор їсть, рукою махає. Боже, осталися двох і все, і сидимо. Каже, Ігор ще не успіли поїсти, як усі пішли. <laughs> Дітки гуляють. Що, класний домик, Сонька? Так.
Це наш дом.
Да.
Вот, ну.
Іменинник, боже.
Через окно.
Песку, босые. Без води. А ну не биться. Ай-яй-яй. <laughs> Ку-ку. Баба Света тут. Я напилася. У мене домик такий є. Мене Данечка сюди поселив і каже, будеш тут жити. Да, Данюш?
Да.
А нічого, що ти такий грязненький?
Ні.
Сьогодні тобі розрішається все робити. Сьогодні 4 рочки. У нас даже беседка номер 4. Да, Сонечка? Да. А я не знаю, де Ігор. О, Ігор є, воно сидить.
Я тобі машину відкрию, да підеш машину.
Розслабився. А, і чорну машину, там жарко. Дідушка, тобі б ще то не стидно, що ти розхристався? Сонечка, біжи, гуляйте м'ячиком, біжи. Дай, Даня, дай Сонечці трошки. По очереді, ну.
Давайте по очереді тут.
Давайте по очереді всім.
Дань.
Дань.
Опа.
Всі наші дітки.
Даня, ну дай хай цього, ну.
Сонечка, сестричка, Данечка, Маринка,
Диви, що робить. На голову стоїть.
Нікіта, Яник, Матвейчик на чорній футболці, Давідчик.
Не забирай, Даня.
І ще забула хлопчика одного. Я зараз попитаю.
Подкидай вверх.
Я забула, як тебе звати.
Давид.
Давід. А ото братика твого як звати, що катає? Антончик. Все, я перепутала. Думала, що то Давід, а це Антончик. 8 діток. Матвійчик ходить.
Що таке? Що це ви про дівчат говорите? <laughs> Які красиві. Які красиві дітки. Які красиві.
Ми кажемо, що Марінка смішна.
Як хочеться, щоб усі були щасливенькі, здорові, щоб жили під мирним небом. Да, зайчик?
Марінка смішно говорить.
Так вона класно так говорить, а я понімаю. В піску, бачите, благодать яка. Віталік мусор збирає, ходить. Ігор сидить. Він у нас сьогодні за повара. Шашлики дуже вкусні пожарив. Лаваши, шаурма, діти кажуть. Лаваш з сосисочкою і з сиром. Дуже добре. А я не знаю, знімати їх чи не знімати, якось без знять. Нікого немає, тут теж були люди, вже пішли. Ну, Неля вийшла, мої свахи, сестра. Ну, у мене всі класні. Віталік он. Він не стісняється. Дениску розщебнув. Ай-яй-яй. Ігор сидить. Він трошки вина випив. Ну, вино шампанське чуть, а то все таке. Кока-кола, фанта, вода, компот такий з смородини, з варені. Дуже хочеться пити. Що ти? Коли це вже ми будемо тортика брати, да покажемо людям. Віталька, защебніся, ну якось воно, ну все-таки ж давай, бо будуть мошки кусати.
Ну то жарко, що я.
Ну то що я буду на відео тебе показувати оце?
Я пойду, давай так що туди.
То я ж знімаю, що це ти говориш. Ти будеш стоячи?
Да.
Давай.
Я тут.
Давай. Ой, да, баба Света буде вас гойда, да? Ой, да?
Сонь, давай лучше машинки гулять.
О, ні, що, Сонька, держись.
Давай співати будемо.
Держись, Сонечка, зайчик. Отак Маринка, бачиш, як вона держить?
Гей, гей, ой,
<laughs> Червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону падає.
Та він ще машинкою по голові бився.
Хто? Даня наш. Пошли, именинник.
Душка.
Не, покажи, покажи торта.
Виділували. Тихо виділувалися цими.
Боже, яка краса.
Боже, які торти. Покажи на.
Маму, папу.
Сонь, підожди, дві які
Давай.
Ми вже накатали.
тортики.
Боже, яка краса. Дивись.
Бач.
У, вау!
Боже, які красиві.
Ой,
Торти красиві.
сфоткайте моя доця, чого?
Боже, які сравики, які Міша. Даня.
Біжи, біжи, маму.
Даня, подивись, які мішки, такі як ти. Де ти?
Сказала Віка на Даню похожа, Міша.
Він геть.
Стоп, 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 стоп. Можна?
Вставайте.
Пізніше.
Боже, які важкі.
Да важкі дуже, да. Скільки тут кілограм?
Дивись, доця, який тортик.
Кілограмів 3? Три більше.
Ой, я не знаю.
Три більше, да.
Що, доця? Що моя кіця?
Став собі, став, Іра, що тут сфоткай.
Да, отут будемо їсти торта. Сядемо на мусорку.
Підождіть. Ще з другої. Ай, з днем народження, Днем народження!
З днем народження!
Кіцюня, кусай торта, бери, кусай.
Комарик.
Кусай! Бери, ну кусай торта такого, бери.
Аріні, секунду.
Бери, кусай торта. Дань, просто кусай тортика.
Антон, ну.
Ще цього треба різати.
Дайте в тарілочки торта, хто там роздає.
Які красиві.
Беріть.
Так, прикольно. Бачите. Здається, недавно було. Да, я туди не ходила. По 5 років тут не святкували. Догнали! Доця. Піп-піп! А то Машка пограла, да? А, вон. Не ця чорна, аж вони, ого, як швидко вони пограли. Яка стоїть машина? Це друга бачу. Хороша машина. Вони нову купили. Не ця. Ми вже пограли.
Ой, Господи. Назнімала, треба буде потім уже, не знаю, коли скину, повирізати, бо знов наскидаю. Йшла, відпочивала з роботи, сіла і мітинг зняла. Пам'ять про загибших. Представляєш? Дивлюся, що це таке, типа, нарушені права. І вже було майже 200 просмотрів. Боже, я ж вроді би дивилася, десь пропустила кусочечок, бо я знімала для себе. Там дуже діти виступали. Звісно, сиділа, плакала на лавиці. Людей сиділо дуже багато, хто стояв, хто. А там через дорожку був цей мітинг. Мами всі з портретами, бо вже немає. І попало у мене у відео. Я швидко удалила, його теж не можна удаляти. Но я мусила удалити, тому що не можна. Це таке. Далі, Нікіта, считаємо скільки? 8 діток. Вже ти себе не считай. І нас зараз тут ось 9, 10, 11. Все. Мама 12, Неля 13, бабушка Маша 14, Машка 15 і Люда 16, да? Все, 16 було людей на день народження. Дуже.